Так, привітики! Зараз буде історія про Independence Day. День Незалежності. І як я його провела, тому що я хочу з вами поділитися. Це непогана історія. Я б сказала, дуже хороша історія. Я була отака нарядна. І у мене вчора був Амазон. Тобто я приїхала, завантажилась, розвантажилась і приїхала на паркінг, де й стала. Зараз я вам покажу той паркінг. Так, ось він невеличкий, але в цьому регіоні це велике дякую, що він є. І я спершу стала отам в хвості, от прямо, щоб навіть не наїхати на отой залізний бордюр. От, а коли я їхала, коли тільки я сюди їхала, перша заправка у мене, господи, не заправка, а паркінг. Це такий регіон, нема паркінгів. От отут, коли ти стоїш, це ти стоїш в хвостах. І отой он, другий стоїть в хвостах. Ну, цей теж стоїть в хвостах. Коротше, стала я отут, а переді мною стояв тір. І він каже: "Я через 1,5 годинки поїду". Я кажу: "Ну ок". І опанувала собі. Дивіться, яке класне містечко. Під деревом, стіл, лавка. Сидиш, на всіх дивишся, спостерігаєш. Гарна погода. Вчора було дуже спекотно. І тому тут в тінючку просто дуже класне місце. Спершу я тут, значить, засіла з цим, зі своїм успокоїтельним чаєм. І ж спостерігаю за тіром. А тут є вода. Це ідеальний паркінг, ну, тема ідеальних паркінгів. Щоб був безкоштовний туалет. Хлопці всі ж скаржаться на ці туалети. Але жіночі туалети нормальні. У мене скарг, ну, особливо нема. От погані туалети, коли вони загальні. Є такі загальні туалети, куди ходять і дівчата, і хлопці, і отам не ок. А у нас в таких от маленьких ок. І цей. Дивлю, і тут є, і можна набрати води. Як ви бачили на попередніх кадрах, хлопець один вже влаштував собі прання. Так от, я засіла тут собі на лавці. Я взагалі люблю сісти, якщо є погода хороша, це недалеко йти, я завжди сідаю на лавку, тому що ти нормально сидиш, тут стіл, хочеш пиши, хочеш ще щось роби. Ну, мені так зручніше, чим просидіти 45-ку, ну, коротше, всю паузу в кабіні.
От. І сиджу я, нікого не чіпаю. Дивлюся, що тірщик цей починає виїжджати. Я така трин-трин бігом, завела свій бусик. Він тільки від'їхав, я одразу стала на його місце. Отам, де ви зараз мене бачите, отам я і стою з вчорашнього. Закрила країну, поставила на паузу і все таке. Це називається чик-чирік я в доміку. От, і мене не можна чіпати, трогати, з місця рушати. Взагалі, машина як на паузі, водій стоїть, ти сам тут хоч круги намотуй, а машина стоїть. І це прекрасно. І сидю, і я така думаю, ну все, можна випити пива і якось відсвяткувати. Бо минула 24-ка пауза у мене була трохи сумна, я про неї теж розкажу. Це просто історія, анекдот. І сидю, наговорю свої якісь пригоди останні подружці в голосовухах. І тут бачу, що йде сім'я, і так прямо чимчикує до мене, прямою наводкою. Ну, думаю, теж воно ж недобре сидіти, а сама сіла, дві лавки, здоровезний стол, що я не посунуся, посунуся. Ну і, коротше, я зі своїм пивом, китиком, оцею качечкою новою, вона мені дуже подобається. Я посунулась, кажу, welcome. І це, ну, з'ясувалося, це була сирійська сім'я. Мама і троє діточок. А взагалі в неї 6 діточок. І, коротше, і вона давай швидко щось готувати, і мене пригощати. І, слухайте, ну, у мене, я ж взагалі до їжі ставлюся як до чогось священного. У мене їжа – то любов. Вислів любові, скажімо так. І я кажу, а вони із Сирії. От. І я кажу, а я, ну, я представилась, дівчата її, такі дуже красиві дівчата. Вони англійською розмовляли, і ми і Google-перекладач притягнули на допомогу, але майже не потрібен він був. Всі один одного розуміли. І я кажу, може, вам потрібен вогонь, газ? Ну, вогонь. Бачу, що в них не дуже, а м'яса багато. Вона каже, давай. Принесла я свою кухенку, яку сьогодні вже відмивала від тих котлет, кебабів. Потім каже, а масло є? У нас закінчилося. Я кажу, зараз принесу. А в них така маленька легковушка, ви побачите. Я принесла своє масло гхі, яке <laughs> ми називаємо просто топлене масло. От, мені подобається. Я дуже мало смажу, але якщо треба щось розігріти, або яєчню, або омлет, або якісь каші, які я зварю і потім не їм, то я вже розігріваю на цьому маслі.
І, коротше, ми стали готувати. Вони дуже прикольно готують ці курячі пупки. Ми їх тушимо. Ну, я не знаю, я курячі пупки тушу, ну, години дві з овочами, щоб вони були м'якенькі. Вони їх просто кидали на газову горілку свою, і потім натирали сіллю і казали: "На, їж". Хлопці з телеграм-каналу сказали: "Спершу тебе <laughs> отруять, потім буде срачка". Я сказала: "Так, спокійно, є лоперамід, срачки не буде". Ні, нічого не було, я все переварила, все нормально. І отак от ми приготували, ми помолилися. Я попросила. Я зазвичай не роблю такого, але от коли велика сім'я і таке застілля, і є за що Богу сказати дякую, ще й День Незалежності. Я кажу: "Давайте помолимося". І вони по-своєму, вони араби були. Я з арабської знаю тільки одне слово: харам, гріх. Дівчата кажуть: "То не то погане слово". Я кажу: "Я інших не знаю". І я ж давай згадувати, це ж я 13 років тому, 11 років тому я була в Бахрейні. Кажу, я була в Бахрейні. І вони на мене подивилися, як на якусь, я не знаю, богиню багатійку. Кажу: Та я у друзів була в гостях". От. Ну, і ми отак от провели вечір, разом готували, разом їли, мили посуд, прибирали, обнімалися. Я вчора наобіймалася з усіма. Обійматися — це класно, я вам чесно скажу. Особливо, коли ти... З ким мені тут обніматися? Качечка маленька, кітик переляканий завжди, в нього і так очі на викоті. От, то іноді, коли зустріну колегів, тоді да, тоді обнімаюся. Так що мій Independence Day був day про обіймання, спільну їжу, різну мову, різну культуру. Але всі мами однакова мама. Серйозно, як вона нас всіх годувала, така мать-мать. А я чомусь одразу перетворилась на ту просто Катя-Катя. Якась Катя-сирота. Такий от був день, але дуже приємно.
Індіанці зійшлися в танці, зима закінчилася рано вранці.
Танок — це коли у колі танець. У такому випадку я індіанець. Все мене цікавить, все мене турбує. Якщо прислухатися, я трохи чую. Я відчуваю запах. Я повертаюся до лісу на курячих лапах. Мені цікаво, чи додає багаття віри, чи гріє взимку ведмежа шкіра. Чого вони лякалися, чого чекали, на що сподівалися, за кого себе мали, як воно, життя біля вігвама, на кого полює тато, що готує мама. Мій мозок перебуває у прострації. Недостатньо інформації.
Танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть, тануть, тануть, танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть, танули.
Ведмеді попрокидались по берлогах. Прийшла весна, зняла облогу. Ось я дивлюся в небо ведмежими очима. Що це за плями, що пропливають мимо? Мене цікавить все, що, де, коли і як. Моя ведмежа лапа, яка вона на смак? Зв'язок втрачається, картина млява. Так це чи не так, це лише моя уява.
Поглянь, птахи вертаються додому, як вони знають, що саме сюди дорога, і як долають вони свою печаль зимову, чи розуміють, що дивитись вниз справа Бога? Якщо ти у повітрі, за кого себе маєш, і звідки знаєш, що в тобі ця сила? Про що ще мріяти, коли розкриті крила? Що ти відчуваєш? Що відчуваєш?
Танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть, тануть, тануть, танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть, танули.
Там, де був сніг, чорна вода по формі ніг.
Якби цей слід говорити міг,
я б устиг спитати, що із нами стане в тих, хто був раніше за усіх. Весна чекає сигналу, щоб почати. Але чого чекати, на що чекати? Мій мозок перебуває у прострації.
Недостатньо інформації.
Танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть, тануть, тануть, танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть, танули.